Дівчину вродливу юнак покохав, дорожчої від неї у світі не мав. І клявся, божився, що любить її над сонце, над місяць, над зорі ясні. Тебе я кохаю, за тебе умру, віддам за кохання і неньку стару. Та мила його не боялась гріха, була як гадюка, зрадлива, лиха, всміхнулась лукаво і каже йому: не вірю, козаче, коханню твому. Як справді кохаєш, як вірний єси, мені серце неньке живе принеси. І юнак мов стерявся, не їв і не спав, три дні і три ночі він десь пропадав. І стався опівночі лютий злочин, мов кат витяв серце у матері син. І знову до милої з серцем в руках побіг, і сажений гонив його жах. Ось-ось добігає, не чуючи ніг, та раптом спіткнувся і впав на поріг. І серденько ненчине кров'ю стекло, і ніжно від жалю воно прорекло. Востаннє озвалось до сина в ту мить: мій любий, ти впав? Чи тебе не болить?